Hold tight, I've been right where you're standing. Just hold tight to me. The world tries to beat you and leave you lonely, but there's light you see. 'Cause now I know we are
Усім привіт! З вами знову педагоги Вінницького обласного центру туризму, спорту, краєзнавства та екскурсій. Ми хочемо продовжити вже розпочату рубрику, яка називається «Проходження технічних етапів відповідно до технічного регламенту». І на сьогодні ми хочемо представити технічний етап з перепадом висоти. Він має назву «Спуск по вертикальних перилах» або ж «Спуск дюльфером». В чому його особливість? Вона полягає в тому, що проходження даного етапу відрізняється від попередніх етапів, які ми розглядали в попередніх наших відео. Ті попередні етапи, наприклад, навісна переправа, переправа по мотузці з перилами через яр, переправа по колоді, вони всі виконуються у горизонтальній проекції, тобто майже без перепаду висоти. Тобто, якщо не враховувати перепад яру, то воно долається в горизонтальній проекції, а даний етап долається у вертикальній проекції. Тобто або на дуже стрімких схилах в яру, тобто більше там в основному сімдесят-дев'яносто градусів, або ж на скельних рельєфах, тобто на природних скелях, або ж на штучних рельєфах у залах. Отже, перейдемо до, власне, практичного застосування нашого етапу. Для проходження етапу ми використовуємо три мотузки. Дві мотузки довжиною по чотирнадцять метрів, які будуть використовуватися у якості основної мотузки та мотузки для скидання перил. І е, мотузка, яка довжиною вдвічі більше за наші перила. Для чого це ми далі продемонструємо? Це для організації командної страховки. Далі по нашому етапу. Чому мотузки такої довжини? Наша сама ділянка перешкод займає висоту шість метрів. Тобто від опори точки кріплення перил до землі. Відповідно, на вихідній ділянці у нас є пункти страховки, петлі і замущені суддівські карабіни. На цільовій ділянці у нас є пункти страховки, петлі. Перейдемо до практики.
Кількість мотузок учасники вибрали не випадково. Кожна мотузка працює паралельно з учасником, що забезпечує швидку організацію страховки та перил для вертикального спуску. Учасник номер один жорстко кріпить перила та продіває мотузку у гальмівний пристрій. Учасник номер два готує найдовшу мотузку для страховки. Учасник номер три, що позаду, працює з третьою мотузкою, яка в даний момент не задіяна. Він продіває її через свій гальмівний пристрій та готує для власних окремих перил. Учасник номер два після того, як приготував страховку, подає команду «Страховка готова».
Страховка готова.
Учасник номер один закріпив страхуючу мотузку у муфтований карабін. Завів руку за спину, але акцентуйте увагу на тому, що йому достатньо було б утримувати регулюючу гілку перил, адже він вже знаходився у рукавицях. Далі знімається з самостраховки та розпочинає спуск вертикальною ділянкою, а учасник номер два страхує його. При цьому кінець мотузки, якою страхують, закріплений. Після подолання вертикальної ділянки учасник номер один звільняє поручні та виконує підготовчі дії для нижньої страховки. Учасник номер два закріплює кінець мотузки, якою страхують, у точкову опору. А учасник номер три в'яже провідник вісімку на середині мотузки, після чого ця середина мотузки стає страховкою для учасника номер два, а учасник номер три продіває мотузку для страховки у гальмівний пристрій та дає команду про готовність страховки. Учасник номер два кріпить страхуючу мотузку в муфтований карабін.
Далі продовжує роботу з перилами, по яким спускався перший учасник. Після досягнення цільової ділянки подає команду «Земля» для того, щоб учасник номер три закінчив технічний прийом верхньої страховки. Звільнивши перила від гальмівного пристрою, учасник номер два розв'язує вузол середини. Учасник номер один вибирає надлишок вільної мотузки та організовує нижню страховку для учасника номер три. Подає команду про готовність страховки. В цей час учасник номер три звільняє мотузку, якою страхували з гальмівного пристрою. Збирає все спорядження, продіває кінець страховочної мотузки через суддівський заглушений карабін, чіпляє до себе та починає організовувати перила з попередньо підготовленої мотузки. А червоні перила стають мотузкою, якою будуть стягнуті перила для спуску. Зверніть увагу на організацію перил. При такому кріпленні є велика ймовірність, що вузол фіксуючої вісімки проскочить у суддівський карабін. Тому учасник додатково піддіває кінець мотузки для стягування вище за вузол вісімка. Це унеможливить просковзування вісімки у напрямку навантаження перил, після чого розпочинає спуск. Після подолання перешкоди всі учасники виконують дії для того, щоб звільнити суддівське обладнання та стягнути свої мотузки. Учасник номер один звільняє П С, учасник номер два розв'язує перильну мотузку, учасник номер три звільняє кінець страховки та розв'язує його, після чого починається стягування мотузок. Етап пройдено.
Що ж, ми з вами розглянули перший технічний етап з перепадом висоти. Цікаво те, що технічні прийоми, які використовуються під час подолання даного етапу, використовуються у різних технічних етапах, під час подолання різних технічних етапів. Наприклад, кріплення перил, які ми для вас продемонстрували, використовується так само і в технічних етапах спортивний спуск, спортивний підйом, навіть використовується при переправах. Рух самовипуском використовується під час проходження технічного етапу спуск потерпілого у зв'язках. Так само сам спуск дюльфером, спуск по вертикальних перилах використовується для руху першого на етапах крутопохила переправа вниз. Тобто, якщо ми знаємо, як долати даний етап, спуск по вертикальних перилах, відповідно, ми вже технічно підготовлені і до наступних технічних етапів. І у наступному нашому відео ми хочемо розглянути наступний такий технічний етап – це крутопохила переправа вниз з перепадом висоти, відповідно.
Ставимо пальчики вгору і підписуємося на канал.
Розвивайте власні технічні здібності за допомогою навчальних відеосюжетів. До нових зустрічей!